Назоінтестинальне постпілоричне харчування – це введення зонда в тонкий кишківник дуоденально за зв'язку Трейца, і це харчування є показане для пацієнтів, у яких порушена моторика шлунка, а також високий ризик аспірації. Найчастіше це пацієнти в ранньому післяопераційному періоді, а також це пацієнти, у яких є важкі опіки або тяжкий панкреатит. Тонкокишкове зондове харчування знижує ризик атрофії слизової оболонки кишківника та бактеріальної транслокації.
Колеги, сьогодні продемонструємо вам постановку зонда для ентерального харчування. Отже, першим етапом ми проводимо діагностичну гастроскопію. Беремо гастроскоп і заходимо в шлунок. Після чого гастроскоп заводимо в вертикальну гірку дванадцятипалої кишки. І стараємось потрапити гастроскопом за Трейц. О, все. Після того беремо зонд Нагараджа і по гастроскопу подаємо його в тонку кишку. На даний момент зонд вийшов з гастроскопу і ми подаємо його якомога далі в тонку кишку. Після чого під візуальним контролем ми продовжуємо далі подавати зонд вперед і ендоскопом поволі виходимо в дванадцятипалу кишку, цибулина, шлунок. Зонд Нагараджа стараємося класти по малій кривині шлунка, щоб він не робив додаткової петлі. Зонд перехоплює медсестра, і ми витягуємо його з каналу гастроскопа. Наступним етапом для переведення зонда Нагараджа через ніс ми використовуємо санаційний зонд. Отже, беремо зонд для санації, також беремо провідник Провідником робимо петлю і заводимо провідник ось такою петлею в ротоглотку. Після чого беремо зонд і заводимо його в ніздрю. Після того, як провідник подали в ротоглотку, подаємо катетер санаційний і перетягуємо його назовні. Провідник забираємо. По санаційному катетері переводимо зонд Нагараджа через носоглотку. Угу. Наступним етапом ми беремо зонд для ентерального харчування і будемо проводити його по зонду Нагараджа. Це є зонд для ентерального харчування. Ось так він виглядає. І по зонду Нагараджа подаємо зонд для ентерального харчування. Тримай. Вийшов? Натяг. Так, то би добре було змастити. Зонд заводимо до кінця. Після чого витягуємо зонд Нагараджа. Витягнувши зонд Нагараджа, постановка ентерального зонда для харчування завершена.
Пацієнту встановили інтестинальний зонд, і ми одразу можемо розпочинати ентеральне харчування. У нас для цього є харчова суміш від Nutricia, система для інфузії ентерального харчування від Флокер та інфузомат для інфузії харчування. Відкриваємо систему, відкриваємо харчову суміш, під'єднуємо систему до харчової суміші.
Та заправляємо систему в дозатор. Включаємо інфузомат та чекаємо, допоки заповниться система. Як ви бачите, система заповнилась і ми можемо її під'єднувати до зонда. Під'єднуємо систему, виставляємо швидкість на інфузоматі та розпочинаємо ентеральне харчування.
Перевагами назоінтестинального зондового харчування над стандартним шлунковим зондовим є значно кращий профіль безпеки для пацієнта та краще засвоєння поживних речовин у пацієнтів в ранньому післяопераційному періоді.